Ветеранський аудит. Від сьогодні розпочнеться перевірка діяльності ветеранських організацій, що працюють в Україні. Таке рішення ухвалила робоча група в Міністерстві соціальної політики. Конфлікт між атовцями та ветеранами Другої світової та інших воєн розпочався ще місяць тому, оскільки з'ясувалося, що організації роками отримують бюджетні мільйони без конкурсу та не звітують, на що їх витратили. Про що домовилися ветерани різних воєн, Нелі Ковальська знає.
Вони вже по кілька місяців не платили за оренду, світло та телефон, змушені скасовувати публічні лекції та масові акції. Від січня вони не отримали ні копійки фінансування, а попереду, скаржаться, День перемоги.
І зараз до мене всі воєнні аташе звертаються, буде чи не буде цей поминальний обід.
Воєнні аташе можуть самі пом'янути наших воїнів, і вони не голодні.
Поминальний обід – одна зі статей видатків організації пана Поповича. Він очолює Всеукраїнську спілку ветеранів війни з кошторисом у 850 тисяч гривень. Попович упевнений, гроші він витрачає чесно, атошники його ображають дарма.
Утворена група швондерів. Ця група швондерів ходить і виселяє громадські організації, який має великий досвід.
Настаиваю, чтобы каждый руководитель, который будет возглавлять организацию, не более 3200 гривен, вот минимальная, ну, заработная плата.
А це Маркіян Демидов. Його організація в'язнів таборів стала відомою на всю Україну після першого засідання робочої групи на початку квітня.
Бедного узника. Я...
Машина бідного узника. Дуже бідний.
Нет, это не моя.
Згодом виявилося, крім цього «Мерседеса», в нього є ще «Порш».
Будьте вы прокляты, пошли вы.
Тепер він просить зберегти фінансування своєї організації та свою матеріальну допомогу.
Людина, у якої 5 квартир, 2 машини, каже, я отримую 1900 гривень щомісяця як голова організації.
Вони сваряться 3 години.
Я прошу не перебивати.
Он правду говорит.
Хто перебиває, той москаль.
Атошники вимагають взагалі відмовити у фінансуванні старшим ветеранам. Ті посилаються на закон, який гарантує їм гроші. І ще із півгодини вони консультуються по міністерських курильнях та темних коридорах. Повертаються з перерви з новими пропозиціями.
На полгода мы вообще не финансируем никого. Останутся выжившие, которые готовы дальше тянуть без денег. И уже вот эти люди, пройдя аудит, будут получать хоть какие-то проценты.
Я маю пропозицію до вас. Візьміть якусь одну громадську організацію, познайомтеся сьогодні з нею ближче. Проводьте спільні заходи.
Згодом усі погоджуються на компроміс. Ветерани минулих воєн отримують 20% від того, що просили, аби сплатити борги та відсвяткувати. А спеціальна робоча група від сьогодні розпочинає аудит їхньої діяльності. Неллі Ковальська, Костянтин Богуславський, ТСН 1+1.